І, любі мої, вітаю усіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви відкрили це відео. Маю надію, воно вам сподобається. Сьогодні ми подивимося разом моє замовлення із каталогу номер п'ятнадцять Oriflame. Знаю, що тільки нещодавно було відео з чотирнадцятого. Ну, як нещодавно, вже два тижні пройшло. Але цього разу я більш-менш гарно замовила цього ж тижня, як почалась дія каталогу, але ось він, моє замовлення зі мною. За, за, зараз є відключення світла, зараз, до речі, в мене є тільки двадцять хвилинок до відключення. Тому давайте швиденько розберемося зі всім цим. Ой, так, і давайте починати. Так, у мене така посилочка, вона такого стандартного розміру, я б сказала, середнього. Не середнього, а стандартного, тому що є ще більш маленькі, чи трошки більші, і це вже така стандартна коробка. Скільки тут вага, цікаво, а об'єм тут один шістдесят вісім написано, це з нової пошти. Так, візьмемо традиційну шпажку і будемо вскривати, як завжди. Так, дуже цікаво. Я вже забула, що я там не замовляла, бо замовила вже декілька днів тому. Але точно будуть подарунки для вас, тому не переключайтеся, як то кажуть. Так. Але вже не пам'ятаю, що, тому будемо все дивитися, а потім визначимося. Ну, трошки пам'ятаю, але вже не дуже. Е, так, що ми бачимо? Зараз подивлюсь, скільки балів. Ого, сто чотирнадцять балів вийшло, ну таке непогане замовлення. І тому давайте починати по черзі. Е, перше, що в мене тут таке велике, це щітка для тіла, дуже класна, крута. Це, бачите, така оновлена версія. У мене працює така завжди щіточка. А тут такі, бачите, масажні частинка така тверді, вони будуть класно масажувати. А тут така щітка для миття тіла. Так, ну вона тут в пластмасці закрита. А ось тут видно. Ось довга ручка, дуже круто мити спинку. І взагалі річ незамінна, як на мене. Замовили таку щіточку в мене. Так, давайте далі дивитися. А, так, бачу вже новинку, яку я замовила. І ця новинка буде подарунком, компонентом вашого подаруночку обов'язково. І це мило, молоко і мед, молоко, мед і магнолія, Majestic Magnolia. Аромат дуже приємний, такий квітковий. Молоко меда, тільки така, знаєте, ніжність.
А ні, є, є нотки молока меда такого стандартного. І плюс квітковий аромат. Ось я таких милок купила декілька, тому що планую їх дарувати. О, два подарую вам, буде два подарунка. Це буде мило одне з компонентів. Дивіться, яке воно красиве, яке, яке красиве пакування, яке красиве пакування. Просто неймовірне, неймовірно гарне. Так. Пахне чудово, чудово пахне. Так, далі. Що далі ми маємо? Угу. Так, так, трошки давайте. У мене замовили ось таку пудру, вже давно її замовили, її не було в наявності. Це пудра у нас з омолоджувальним ефектом Giordani Gold. І відтінок медіум, середній. Там е, був завжди світлий, то бачите, трошки пошкоджене пакування, шкода, тому що вона коштує більше п'ятисот гривень, ця пудрочка. От. Ось, давайте подивимось все ж таки на неї, щоб все було ціленьке, бо е, вона коштовна досить. Зараз чомусь компактні пудри стали якоюсь такою е, неймовірною якоюсь такою диковинкою, і їх вже мало в продажу, щоб було повноцінно, з дзеркалом, зі всіма атрибутами, зі спонжиком. Тут також, до речі, немає спонжика. Це дивно, це жах. <laughs> Так, давайте дзеркало прикрию. Ось такий класний колір. Колір класний, але спонжика також нема, я так бачу. Ніде він тут не виїжджає, шкода. Так, нема спонжика, блін, <laughs> нема. Бачите, і тут теж вона не повноцінна, хоча коштує дуже-дуже дорого. А також я побачила, що дуже крута знижка на мою туш улюблену, це ось таку помаранчеву Pump і Plump. Зараз я нею нафарбована, до речі, цією тушшю. Дуже вона мені подобається за, за швидкість нанесення туші, за ефект класний, такий об'ємний, дуже подобається, дуже класно. Ось, рекомендую тим, хто любить таку драму, таку насичену, насичені вії, довгі, красиві. Зараз я вам покажу ось. Але щоб вони були об'ємні, тобто такий не натуральний ефект, як просто так, як наче у вас свої вії, а такий драми, драматичний. Ось такі дві туші в замовленні. Так, далі. Замовила собі антиперспирант, ось такий спрейчик Activelle. Зараз користуюся спрейчику фіолетовою кришечкою. Тепер взяла собі ще й помаранчевий про запас, тому що дуже мені подобається тіло, на тіло наносити саме спрейчики. Щось останнім часом захотілося і тепер користуюся. Так, далі. Ще в замовленні п'ять в одному туш, це класична, чорна. Також вона буде у мене в запасах на подарунки або, можливо, комусь знадобиться клієнтам моїм. Так? Гарна теж ціна, якась там неймовірна, чи сто тридцять дев'ять гривень, чи щось таке, чи це взагалі за оці бали. Я вже не пам'ятаю точно.
Так, накупила пробників, тому що там якісь були пробники по три гривні всього лише. Ось. І це пробники тональної основи Long Wear Mineral Foundation S P F двадцять Giordani Gold. Я купила такі Soft Sand, це такий м'який пісочний. Ivory Neutral, це порцеляновий, здається, там. Три таких. І покладу ваші також компоненти, як ваші подарунки. Так, один такий, один а, такий, <laughs> я думаю. Ось, і також буду десь дарувати. Ось, ну, таке взяла собі такі пробнички для подарунків. Так, далі. Що у нас тут далі? Ага, ще один такий. Це також Ivory, Ivory Neutral. Придбала для своєї клієнтки дві її улюблені помади. Це колір Timeless Mauve сорок один шістсот сорок. Вона активно ними користується і активно в мене просить, щоб я їх їй замовляла. Зараз тако двісті сорок дев'ять гривень в каталозі ця помадка коштує. Так, зараз я вам одненько покажу, як виглядає відтіночок. Так, ось таким чином виглядає відтінок. Це для жінок, які люблять, щоб губи виділялися. Ось вона зовсім не фарбує очі, не фарбує обличчя майже, тільки брови і губи. І їй повинні, потрібні губи трошки, щоб були яскраві, щоб виділялися, але це було дуже-дуже довершено і красиво. Бачите, ось такий колір. Дуже класний, універсальний. Timeless Mauve, там як оксамитовий ліловий, чи якось так називається. Ось така помада. Сама помада дуже класна, вона матова, ну така кремова матова, я б сказала, але без блиску і дуже-дуже круто виглядає на губах. І так, замість плати за доставку взяла свій улюблений лайнер зеленого кольору. У мене є і зелений, і, і, і синій. В каталозі вже написано, що їх виводять з каталогу, що це вже останній раз в каталозі. Вони, ну, було чи в минулому, чи в цьому. Написано, що вже все. Green J, J D, Green J D, ось так називається, я так розумію, сорок шість п'ятсот п'ятдесят шість. Зараз замість плати за доставочку можна взяти. А, так, ось мої, давайте я цей відкладу новенький, щоб він був у мене в запасах. А мої вам можу показати, як виглядають. Сьогодні я, до речі, в чорну зробила підводкою, не, не кольоровою. Так, ось зелений. Дуже крутий колір зелений, дуже він виглядає ефектно, а, красиво, так, насичено. І синій колір. Ось, бачите, дуже-дуже красиво. Ось такі підводки. Мені дуже вони сподобались. Вони, до речі, дуже-дуже стійкі. Змиваєш повністю все обличчя, стрілки залишаються. Потім їх трошки так вони скатуються, потім, коли вже дія води і засобу для омивання, і тоді знімаються. Але буває, тінь, тінь залишає. Тому такий дуже-дуже класний стійкий продукт. Так, далі. Ще замовили в мене помаду.
Це у нас Cranberry Red. Теж хотіли таку якусь більш насичену, щоб була на губах, гарно виглядала. Зараз ми з вами подивимось Cranberry Red, як вона буде виглядати. Ось така ця червона, червоно з таким рожевим підтоном. Але ці помади, вони дуже такі ніжні на губах всі, тому я думаю, потрібно, повинна сподобатись. Ось така Cranberry Red. А, зараз тут скажу. А, де тут цей код? тридцять вісім шістсот вісімдесят дев'ять. Так, далі. Далі під замовлення взяла олівчики. Зараз покажу вам, які. Ось синій в мене замовили. Ось такий синій. Так, давайте ми можемо його трошки подивитися з вами. А, я ж собі такий замовила, здається, синій. Ні, я замовила, він ось так виглядає. А що це, минула колекція якась? Так, ось, а це оновлений. А, ось такий, такий самий синій повинен бути. Називається Blue, просто Blue синій. сорок сім сімсот шість такий олівчик. Це в мене замовили. І ще два підзамовлення срібних. Вони, мені здається, що щось таке посереднє між тим, що було такий асфальт, оцей чорний, пам'ятаєте, з блиском, і були, був ще такий дуже популярний у цієї клієнтки, більш срібний, такий більш світлий. І це щось таке посереднє, мені здалося, по оглядам. Тому думаю, що їй повинно сподобатися. Так, ось бачите, такий він олівчик. Ну так, він такий не супер чорний, видно срібні блистівки, думаю, що повинен сподобатися. Ось такий ось відтінок, як тут на, на кінчику. Дуже класно. А ось і перший повноцінний класний подаруночок для вас. Це ось такі носочки в такій класній подарунковій, подарунковому пакуванні. Вони з такою тут мордочкою будуть. Супер новорічні, супер класні домашні носочки. Розмір, я так розумію, універсальний. Ось. І тому я подарую такий вам, плюс мило. Так, мило. Так, це перший подарунок. Носочки, мило і плюс пробник. Давайте, який витягну. І пробник Ivory Neutral Giordani Gold тональної основи. Ось. Ось такий перший подарунок для вас. Так, мої умови, як завжди, прості. Це написати коментар по темі цього відео. Так, щось тут мені заважає. Так, по темі цього відео зі словами «хочу подарунок». Ось, і проживати на території України, де працює Укрпошта. Так, ви тоді будете знати, що ви можете приймати участь спокійно. Так, що ще?
Ну, підписка, лайк – це по бажанню, але якщо ви можете просто втратити, зараз, до речі, у мене дівчата є ті, які не отримали ще свої подарунки, бо вони навіть ще не відгукнулися і не знають, що вони їх отримують. Я ще не зробила пост цей, де я вже вкажу, хто не отримав і кому потрібно надіслати мені дані для відправки подарунків. Подивіться минулу, до речі, трансляцію, хто зараз дивиться це відео і не дивився ще, хто переміг в минулі, минулих розіграшах, минула трансляція. А, так, і там повністю є список всіх, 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 хто виграв. Багато дівчат вже отримали свої подарунки, дуже багато, майже всі, але декілька подарунків все ж таки в мене залишилися лежати, ще ніхто не відгукнувся. А, тому ось так, це буде перший подарунок. Так, такі носочки, ну, мені здається, що це ну, супер мімімішне таке щось, дуже класне. Так, давайте відкладу одразу. Так, далі, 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 що ще? А, далі, що я бачу? В мене в замовленні ось такий сі сі крем для волосся. А, так, я вже згадала, який буде ваш другий подарунок, але я думаю, ще вагаюся, що, що саме. Зараз подумаю краще. Так, цей сі сі крем залишу поки що собі, можливо, подарую йому колись комусь зі своїх. А, так, десять в одному називається, він і, і, і спрей для волосся. Ага, давайте почитаємо, як тут написано, що не змивається. Застосування: наносити на вологе волосся, на вологе написано, до речі, не потребує змивання. Ага, на вологе, бачите, цікаво. Це такий супер спрейчик для волосся, який його робить beautiful, <laughs> як то кажуть, beautilizer. Дуже красивим волосся робить. Ось, більш таким щільним, більш доглянутим. І особливо тим, хто вирівнює волосся, там за допомогою утюжка, за допомогою фену. Це взагалі просто знахідка. Так, дуже хвалять цей засіб. Так, а ваш другий подарунок буде ось такий. Це буде нічна маска Duology для волосся. Так, тут у нас і сяяння забезпечить. Це наносиш цю масочку ем, перед сном, так скажімо, а вранці миєш голову. Ну, я думаю, що можна зробити так, що нанести цю маску, наприклад, до, за декілька годин до того, як мити голову. Ось, наприклад, зранку і ввечері помити голову. Теж буде супер. А, ось, дуже-дуже цікаво. Наносити на сухе волосся, оце те, залишити на всю ніч і змити потім після ночі, помити голову. Тобто, так, і це буде ваш другий подарунок. Це оцей, ця маска нічна для волосся, серум такий, так, для нічний, отак.
Мило, молоко і мед з магнолією. І давайте витягнемо який пробник. Ну, давайте інший, то щоб для цікавості. Soft Sand відтінок буде з цим наборчиком. Ось такий другий подарунок для вас. Ось, дуже чекаю ваші коментарчики. Дуже буду рада всіх побачити там. Зустрінемось, як завжди. Так, далі. Що ще тут залишилось? Ще в мене є тут гарні були знижки на Хеллоуін. Це підводка рідка The One. Дуже моя мама полюбляє, тому їй буде ось така підводочка. Дуже класна, рідка. Так. Що ще? Це, звичайно ж, новий каталог. І це вже передноворічний, тому що буде ще один. Буде діяти з сімнадцятого листопада по шосте грудня. Потім ще буде супер новорічний каталог. Ось ось такий, давайте тут спозуємо, можливо, все ж таки зроблю колись огляд. Так, трошки зафіксуємо кадрик якийсь для обкладинки, якщо буду робити огляд. Дуже хочеться зробити, але бачите, трошки зараз ніс закладений, то ніяк не виходить. То світла <laughs> нема, то чого ще чогось. Ой, зараз ще й світло можуть вимкнути. Так, подивимося, що тут цікавенького. А, тут буде ще й Чорна п'ятниця. Так, буде нова серія, бачите, яка така фейрі, з феєю такою. Wonder Tale. Казкова така серія, я бачу. Губка для душа з такою феєю. Ось, дуже-дуже прикольно. Ну, будемо дивитися. Зараз я, можливо, все ж таки зроблю огляд каталогу, тому що, ну, потрібно це зробити. Ну, не зараз, тому що зараз вимкнуть світло. Е, ось. Так, ну давайте ще, ще раз зроблю кадрик. Так. І буде в мене така заставочка, якщо я зроблю, звичайно ж, огляд. А, так, такий дуже цікавий. Давайте глянемо все ж таки, що тут таке цікаве. Пропозиції. От якась косметичка буде цікава. Пензлики, новий хайлайтер, срібний, до речі, хайлайтер, дуже цікаво. Прям такий на зиму, наче сніговий іней такий буде на щічках. Дуже-дуже круто. Так, а які прикраси, дивіться. Так, ну давайте потім подивимось все. Ось таким був мій огляд каталогу, замовлення з каталогу номер п'ятнадцять Oriflame двадцять п'ятого року. Всіх була рада бачити тут. До нових зустрічей. Люблю, цьомаю. Bye-bye! Зустрінемось обов'язково. Не забувайте приймати участь в моєму, моєму такому невеличкому розіграші. Так, ну давайте ще раз повторю подарунки, що, що, що вже... Так, перші носочки, мило. Це для, ще, ще, це ще для себе, щоб в кінці подивитися. А, і пробник. А, друге, це ем, Ось такий крутий засіб, нічний такий серум для волосся, плюс мило, плюс пробник. Ось такі подаруночки. Всім дякую, всім bye-bye! Зустрінемось!